Бронзова призерка Олімпійських ігор зі стрибків у висоту Ірина Геращенко провела майстер-клас для мукачівських легкоатлетів. Минулого тижня призерка Олімпійських ігор відвідала Мукачево та провела тренування для спортсменок, які займаються стрибками в висоту. Ірина Геращенко розповіла дівчатам про техніку, підготовку та психологічне налаштування для стрибків.
Я допомагаю, але, знаєте, в цей самий час я прокачую себе додатково. Я зараз не стрибаю, але кожного разу, коли я говорю про стрибок у висоту, кожного разу, коли я говорю про психологію, про підготовку, про тренера, я підіймаю і себе на наступний рівень. Тобто я готую себе до майбутніх змагань, тренувань, які в мене будуть. Вони будуть 100%. А спортсменам я допомагаю, можливо, десь знайти трохи більше впевненості, але і більше показую на технічні аспекти, тому що все однак техніка до нас приходить більше з досвідом, з роками тренування. Я в спорті 22 роки, і, звичайно, що навіть 5 років назад моя техніка стрибка, виконання будь-яких вправ відлічалась. Ну, тобто вона була, відрізнялась, точніше, вона була абсолютно не така, як зараз.
Минулого тижня на базі ДЮСШ тренувалася юнацька збірна України з легкої атлетики. Як розповідає Ірина Геращенко, зазвичай вони тренуються разом з юними спортсменами. Каже, завжди є чого повчитися у них та чого навчити їх.
Я є, можливо, зараз десь помічником, консультантом. У мене приїхав тренер, мій чоловік, він є тренер для дітей. Вони разом з моєю тренеркою Пустовою Іриною Григорівною тренують цю групу. Але мені приємно, що всі прислухаються, знаєте, що я можу поділитись досвідом і мене почують. Тобто я тільки так трошки з краєчку до того моменту, поки я сама не починаю тренуватись. Але в основному в Києві ми тренуємося всі разом. Ми трошки можемо розділити технічні, стрибкові тренування, але якщо у нас така об'ємна робота, ми всі разом це виконуємо. Ми за дітьми тягнемось, діти за нами тягнуться. І це, знаєте, так і весело, і прикольно, і завжди є чому повчитись один у одного.